Я спробую на українській мові розмовляти, хоч давно не розмовляв, сам з Житомирщини, але теж багато років був і у Львові, проходив, і Івано-Франківський прожив 7 років. Так що, якщо щось не так, суржик буде, ну, я думаю, що буду краще розмовляти, чим наш. Там, саме. Попробую. Що по грі скажу одне, ви самі розумієте, що ми в предостанній грі вирішили свою задачу, залишилися у вищій лізі, прем'єр-лізі. Тому їхали сюди, дійсно вже психологічно груз не тримали. Просив у хлопців, щоб вони розкріпостились і зіграли так, як вони вміють. Може, десь щось не вийшло, десь щось вийшло. Але я рахую, що сьогодні були дві рівні команди на полі, вони заслуговували на бали. Я думаю, те, що ми поділили ці бали, ну, значить, так було вигідно Всевишньому. І я радий за те, що дійсно у нас гарний колектив, дружній. І скажу вам відверто від серця, що я дуже радий, що ці хлопці, яких ми взяли взимку, показали, що вони дійсно команда, що вони дійсно футболісти. З тої ями, в якій ми були, дуже тяжко було вилазити. Ви самі розумієте, яке у нас було становище, який календар. Але ми це зробили. Я ще раз теж вас всіх поздравляю з одним балом. Ну і наших хлопців також. Такий коментар буде. По грі не буду говорити багато, тому що кінець сезону вже щось розказувати, де там, що там, то я рахую, ми вже розберемося потім, коли вже після відпустки.
Ваші питання.
Скажіть, ви приставку ВО будете?
А її вже немає.
Вже немає.
Її зняли ще після гри з «Динамо Києвом».
А контракт у вас наступний підписаний?
Ви знаєте, я вам від щирого серця можу одне сказати, я розумію теж, мені багато питань так задають. Але я така людина, що я за це ніколи не переживаю. Якщо я буду гарно працювати і свою роботу робити добротно, команда буде грати, я думаю, що наші руководство, президент, знайдемо общу мову і підпишемо нормальний контракт. Я поки що не звертався, і в мене ще є півроку того контракту, що в мене був, у мене все хорошо, аби команда грала, а там буде видно.
А вам пропозиції не надходили?
Я поки що на цю мову не розмовляв, ви знаєте, такі ігри були, що з «Динамо», що я навіть, в мене часу не було, я навіть не задумувався. У мене єдина була мрія, щоб залишити команду в прем'єр-лізі. Ми це зробили і дякувати Богу, що дійсно він нам поміг у всьому. З тими футболістами, які у нас є, ніхто тьфу-тьфу-тьфу не получав травм. Пройшли, як говориться, ці 11 турів, 10 ці і один тур в кубку. Гладко, добре. Трошки обідно за кубок. Я все рівно рахую, що хоч ми і програли Металургу Донецькому в четвертьфіналі, цього ми не заслуговували. Ну, це життя, це футбол. Будемо робити висновки і йти далі.
Скажіть, а де от в першому колі Білий себе добре проявив?
Максим Іванович, 33-й номер. Він у нас в команді, у нього там не все гаразд зі здоров'ям, але я думаю, що все буде добре. Він зараз знаходиться в Ізраїлі, наскільки я знаю, на обстеженні. Все, і має приїхати і сказати, якщо дадуть добро, то я рахую, що з другого збору, у нас два збори заплановано, він вже приступить до тренувань. І дуже чекаю, щоб він повернувся і допоміг нам, бо це дійсно дуже гарний і технічний футболіст.
Ще питання?
Скажіть, а була чутка, що Кварцяний збирається у Зорю?
Ви знаєте, я вам можу одне сказати. Я нікого не хочу з тренерів ображати, але я рахую Віталія Володимировича дуже гарним тренером. І він заслуговує, да, може десь характер у нього такий не дуже, але я рахую, він працював і команда завжди грала. Він цю команду і витягував в вищу лігу, в прем'єр-лігу. Да, були і добре, і хорошо, але я рахую ті можливості, що в нього були, і ті, він робив дуже добру, гарну команду. І я дивлюсь, в принципі, грають всі ті хлопці, що і були при ньому. Атлетичні хлопці люблять такий атлетичний футбол, да, десь, може, трошки не так внизу, може, контролюють м'яч, але рахую, що з Дем'яненко теж команда буде грати. Це супер футболіст, це зірка. Я ще був пацаном і слідкував, і я дійсно він дуже мені подобався як захисник. Тому що і як тренер я також думаю, що він зробить все для того, щоб Волинь була як можна вище, на вищих місцях, а може і десь і попала в Євролігу. Так що вам бажаю, щоб ви дочекалися того, щоб ваша команда грала в Європі.
Дякую.